Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з 17 по 23 лютого. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. Такий у вас різнокольоровий тиждень. На початку тижня щось вам так захочеться, або обставини складуться таким чином, що ви будете, знаєте, щось так швидко вирішувати, щось так стрімко, щось якесь питання будуть кожного разу вони надходять до вас з різних сторін. Середина тижня у вас така більш емоційна, щось ви так будете емоціонувати, але емоції ваші будуть дуже приємні. І кінець тижня у вас знов такий, щось у вас змінюються якісь події, щось у вас таке відбувається, навіть скоріше, якісь такі рішення у вас будуть стрімкі. До вас будуть, можливо, надходити якась така інформація, яку вам треба буде, так, знаєте, швидко обробити, можливо, дати відповіді на щось. Тому цей тиждень тільки у середині ви будете більш спокійні, більш таке, знаєте, з приємними емоціями. Тому починаємо тиждень з вирішенням питань і закінчуємо тиждень ще більшим вирішенням. Я бажаю, щоб ви змогли подолати усі перешкоди на вашому шляху, щоб оці емоції були лише приємними, щоб ви змогли впоратися з будь-яким вашим питанням. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. Початок тижня буде з того, що, можливо, вам треба буде, як то кажуть, відкрити усі свої карти, відкрити усі свої, можливо, таємниці, або якесь вам треба буде висвободитись від того, що вас, можливо, сковувало і не давало вам йти вперед. Щось для вас було закрито. І початок тижня підходить для того, щоб ви змогли скинути ці кайдани і піти вперед. Середина тижня саме про це і каже, що вам захочеться так піднятися, щось вирішувати. Можливо, будуть якісь пропозиції до вас надходити. І, можливо, середина тижня буде для вас така, знаєте, пов'язана з якимись змінами, з вашими бажаннями, з вирішенням якихось таких питань, які йдуть вас зсередини. Прислухайтесь до себе. І кінець тижня каже про те, що, можливо, вам треба трохи, знаєте, заспокоїтися і не вирішувати усе одразу. Тобто, коли багато бажань, коли багато бажань щось змінити, то, можливо, ми десь не помічаємо те, що, можливо, не зовсім нам підходить. Тому проаналізуйте. Я бажаю, щоб будь-яка ваша мрія, вона обов'язково втілилась у життя, але вирішуйте це поступово. І, можливо, не розповідайте про ваші якісь плани. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю втілення ваших мрій. Я бажаю звільнитися від оцих кайданів і піти вперед. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. Водолійчики на цьому тижні будуть сяяти, як зірка. Можливо, це втілення вашої мрії. Ось початок тижня починається з того, щоб Щоб ви втілювали ваші мрії у ваше життя. І тоді ви зможете засяяти. Можливо, якийсь такий доленосний такий виток вашої долі, якась така, можливо, вдача буде саме на вашому боці. Бо це колесо фортуни. Я бажаю, щоб фортуна завжди була на вашому боці. А ось кінець тижня щось вам або самим захочеться вирішити, або щось таке питання стане, де вам треба буде щось вирішувати. Тобто початок тижня, середина тижня, вони, можливо, більш спокійні. А ось наприкінці тижня щось ви будете вирішувати. Я бажаю, щоб у вас на все і хватило й сил, щоб у вас було натхнення. Я бажаю вам вдалого тижня, ось такого зіркового. Сяйте! Нехай у вас все буде добре. Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе.